Куди тут? Ну, а що, готові?
Всі готові.
Увага, мотор.
Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси.
На скрезі двох світів стаємо до двобою, на скрезі двох епох гряде шляхетний світ. Віч-на-віч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт.
Віч-на-віч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт.
Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.
Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.
Прекрасно. Все.